Рятують обличчя, понівечені війною. Хірурги міжнародної медичної місії face the future оперують в Івано-Франківську цивільних та військових із важкими травмами. Тетяна чекає вже на п'яту операцію. У березні минулого року вона з родиною була у селі Кам"янка поруч з Ізюмом. Тоді окупанти з мінометів обстріляли її двір. Осколки лікарі виймали з усього тіла, важко травмоване і обличчя.
П'ять метрів від мене взірвалася. Я зреагувала, як почула свист. Присіла і закрила отак вуха, очі. Мені будуть цей раз е, пообіцяли зробити нижню губу. У мене на нижній щелепі немає дьосін і тільки, мабуть, імпланти.
Серед пацієнтів і Мар'яна. Поранення бойова медикиня отримала торік у березні на Київщині. Невдовзі повернулася на службу, але вже на іншу посаду. А довідавшись про можливість лікуватися в іноземних фахівців, подала заявку.
Травма погіршувала життя в тому плані, що в мене травматична ампутація зубів. У мене видалили чотири зуба. От, більш то складність давало. Ну і так, якби не зовсім, не зовсім естетично воно. Зараз в мене були рубці післяопераційні, дуже такі грубі. От мені ці рубці видалили і сформували гарний акуратний косметичний шов.
Оперують хірурги на базі обласної клінічної лікарні. Кажуть, фундація допомагає людям вже двадцять сім років. Працювали у різних країнах, але з такими важкими травмами стикнулися вперше. Частина пацієнтів потребують реконструкції кісток обличчя. Для деяких на спеціальному три де обладнанні індивідуально виготовляють імпланти.
And once you have the deep structure,
Після кроку з глибинною реконструкцією ми говоримо про кістки. Далі йде мова про м'язи, тканини, про жирову тканину. Бувають випадки, коли тканини просто немає, її вирвало. Тоді ми беремо її з інших частин тіла і робимо так, щоб результат вийшов якнайкращий для людини. Ще однією проблемою є шрами. Їх неможливо оминути, але ми можемо трішки їх зменшити, зробити якнайменш помітними. І ми намагаємося робити все, щоб пацієнт був задоволений виглядом, наскільки це можливо.
an appearance that is the best possible that we can obtain for them.
Наразі в Івано-Франківську працюють вісім іноземних хірургів та четверо медсестер. Впродовж чотирьох днів планують прооперувати тридцять п'ять пацієнтів. Та головне, всі втручання в онлайн-режимі можуть переглядати медики з різних куточків України.
У нас відбувається трансляція, лайвстрім, і вся Україна, всі фахівці можуть безкоштовно оглядати операції, і навіть лікарі з передової так само дивляться ці операції. Тобто наша мета і навчити українських лікарів. Бажано, щоб це бачили не тільки лікарі в нашій лікарні, а бачили лікарі по всій Україні.
Іноземні хірурги кажуть, до деяких пацієнтів хотіли би повернутися, щоб продовжити з ними роботу, тож співпраця триватиме і надалі. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.